Привіт, прихильники тваринництва, великої рогатої худоби та просто гості нашого каналу. Сьогодні покажемо вам один із ключових етапів нашого розвитку – це відтворення, над яким працюємо вже майже 10 років. Більш детально дивимось далі. Лен, привіт. Розкажи, будь ласка, коли розпочали голштинізацію та з якою компанією працюємо?
Привіт, Коля! Привіт, глядачі нашого каналу, любителі тваринництва, особливо молочної галузі. Працюємо ми з 2014 року з компанією ABS Global, і з цього ж року ми голштинізуємо своє стадо, українську чорнорябу молочну корову. Ми з року в рік голштинізуємо на протязі вже 9 років.
Скажи, будь ласка, яку саме сперму використовуємо для осіменіння наших телиць та корів?
Корів та телиць ми осіменяємо по природній охоті та за схемою. Для природньої охоти ми використовуємо сексовану сперму, для синхронізованої охоти ми використовуємо звичайну сперму не сексовану.
Розкажи про свою роль в процесі підготовки до осіменіння.
В першу чергу ми повинні знати, ким покривати нашу телицю. Для цього ми заходимо в комп'ютер, знаходимо за номером нашу телицю та індивідуально закріпленого за нею бугая. Тож приступимо до підготовки спермодози. Стерилізуємо паєтовводжувач. Сперма на цю телицю сексованого бика. Стерилізуємо пінцет. Достаємо потрібну нам паєту і погружаємо у водяну баню. Баня нагріта до температури 36 градусів. На протязі 25 секунд наша паєтка нагрівається. Ми поки нагріваємо паєтовводжувач.
Яким способом проводимо запліднення?
Осіменяємо ректоцервікальним способом. Це із усіх способів це найгігієнічніший спосіб і водночас найскладніший, тому що потребує високої кваліфікації оператора штучного осіменіння.
Так, нагріли паєтобводжувач, достаємо паєтку, обсушуємо, відрізаємо кінець, вдіваємо альфа-чохол.
Сам процес осіменіння показувати не будемо, але пропоную подивитись результат цієї великої роботи. Як ви вже зрозуміли, основною породою в нас є голштин. Для прикладу беремо нетеля, бабуся якої дає 80 літрів молока на добу.
Цей нетель нам важливий тим, що вона голштин в третьому поколінні, і вона має великий потенціал по надою в порівнянні з її матір'ю та бабусею. Також в нашому стаді ми маємо декілька помісей голштина з джерсеєм. В результаті цього досліду ми отримали невелику за розміром корову, міцну по здоров'ю, але з невеликим надоєм в порівнянні з голштином, зате з більшою жирністю молока.
Також іноді вимушено запліднюємо наших корів сім'ям м'ясних порід, таких як лимузинської та абердин-ангуської. Таке осіменіння проводимо виключно для проблемних корів, які не затільніли після трьох осіменінь голштином. В результаті даного осіменіння ми маємо високий відсоток заплідненості, легкість отелу та впевненість в наступній лактації. Адже для нас мають цінність високопродуктивні корови. На цьому завершуємо наш влог. Робочий день також підходить до кінця. Дякую всім за увагу. Ставимо палець догори, підписочка. Пока.
Хочеться йому носик поцілувати.
Реалізація бичків для подальшого експорту в країни Азії.